Слухай, і чи правда все-таки, що коли ти в дитинстві, ну, кожен хлопець мріяв кимось бути, хтось космонавтом, хтось, я, наприклад, мріяв бути таксистом. Завжди. Мені здавалося, що коли в тебе є авто, і ти можеш поїхати куди завгодно і ще й заробити за це гроші, то це класно.
То ти крутий.
А чи правда, що ти мріяв бути водієм сміттєвоза?
Я ходив в Новому Роздолі, в нашому рідному місті. Я ходив в четверту школу на заняття.
Ходив пішки.
Ходив пішки. То треба було йти десь, я жив біля третьої, то треба було йти десь, ну, може, кілометра 3. Ну, так через лікарню туди, знаєш, аж майже на БАМ. Ти не пам'ятаєш вже, напевно?
Я не пам'ятаю, мені ж було рік, як звідти виїхали.
Не пам'ятаєш.
Ми ж теж з Нового Роздолу, знаєш.
Ми земляки, боже.
Так. І треба було 3 кілометри кожен день, незалежно дощ, мороз, болото чи сніг там. І тільки я виходжу десь 7:30 зранку, стояла мусорна машина, в якій в тепленькій кабіні <laughs> сидів шофер, баламбав отакою от риндою, як у вас тут є, читав собі газетку.
Ага.
А я йшов туди тільки із-за того, щоб якусь ідіотську англійську мову кожен день мати в спецшколу. Ну і потім, ясно, коли я закінчив ту школу, коли я ту англійську дотепер пам'ятаю тільки завдяки тому, що мене мама з татом відправляли за 3 кілометри туди. Понятно, що зараз не самий великий пріоритет водій мусорної машини.
Це просто, Кузьма, в тебе тоді ще не було соків Біола, щоб підтримати твій настрій.
Точно.